Я військовий. Відколи розпочалась війна, мене мобілізували та відправили на фронт воювати. Чи маю я право після вісімнадцяти місяців служби демобілізуватися і як це зробити?
На жаль, в період дії воєнного стану під час мобілізації звільнитися з цієї підстави не можна.
Жанна Грушко, двадцять дев'ять років, адвокат, кандидат юридичних наук. Закінчила Національний юридичний університет Ярослава Мудрого, Інститут законодавства Верховної Ради України, керівник адвокатського центру Жанни Грушко, заступник голови Молодіжного комітету Національної асоціації адвокатів України УНБА «Некстген», доцент кафедри права Вінницького торговельно-економічного інституту Державного торговельно-економічного університету.
Перелік підстав для звільнення військовослужбовців з військової служби визначений статтею двадцять шостою Закону України про військовий обов'язок і військову службу. Зокрема, частина четверта цієї статті визначає підстави для звільнення тих осіб, які були мобілізовані після оголошення воєнного стану і після введення наказу про загальну мобілізацію. Серед тих підстав немає такої підстави, як проходження служби впродовж певного строку. Сьогодні ця, цих вісімнадцять місяців воно стосувалося строковиків, тобто ті, хто були призовниками і проходили строкову військову службу. Цих вісімнадцять місяців стосувалося до моменту введення воєнного стану, тобто понаднормово вісімнадцять місяців ніхто службу проходити не міг. У даному випадку єдине, що залишається, це очікувати або указу президента України про демобілізацію, якщо такий буде, а в іншому випадку дивитися, чи є у вас наявні фактичні підстави для звільнення від мобілізації по частині четвертій статті двадцять шостій Закону про військовий обов'язок та військову службу. До цих підстав належать, наприклад, за станом здоров'я, якщо вас визнають непридатним до проходження військової служби із виключенням з військового обліку. Також це можуть бути сімейні обставини, до них належать там наявність дружини з інвалідністю будь-якої групи, наявність батьків з інвалідністю першої або другої групи, необхідність здійснення постійного стороннього догляду за особою, що має групу інвалідності першу або другу, і у неї немає інших родичів, які би здійснювали такий догляд.
Також це можуть бути підстави виховання, самостійне виховання дитини віком до вісімнадцяти років, коли маму позбавили батьківських прав або відібрали від неї дитину без позбавлення батьківських прав, чи вона померла. Або виховання дітей віком до вісімнадцяти років, трьох або більше дітей. Ну, або інші підстави, які визначені цією статтею. Тому сьогодні фактично те питання, що задали нам вінничани, є неактуальним і право на звільнення з військової служби не надає.